Прочитала в новинній стрічці, що на Волині жінка народила 17-ту дитину. Поглянула коментарі і жахнулась. Як багато коментарів, які цинічно осуджують жінку. І що найгірше, то це кількість лайків під такими коментарями. А під декількома коментарями, які її підтримують, пусто. Немає жодного лайка. Що нам робити, щоб не було такої кількості цинічних людей? Звідки вони беруться? Мені було страшно читати всі ці коментарі. Ці, в дужках, не люди. Ну, так також не пишіть і не кажіть. Ви пишете про те, що є проблема, а пишучи таке, якби цю проблему заглиблюєте. Живуть поміж нас. Звісно, не всі сім'ї наважуються на більше, ніж двоє дітей, але ж можна і треба підтримати багатодітні сім'ї, а не насміхатись і принижувати. ПС. Я не багатодітна мама. Дякую. Дякую вам за цей ваш коментар, за цей крик душі. Підписуюся під вашими тезами. Так як вже сказав, то, можливо, нелюдами я би не називав, це було би недобре. Натомість проблема, звісно, є. З чого ця проблема може виникати? Та з дуже багато чого. Передусім, постабортний синдром. Ще раз кажу, що те, що я зараз кажу, ви самі собі дивіться, чи його застосувати до чогось, чи ні. І це не означає, що як я щось кажу, то конкретно цей випадок чи цей приклад, який я кажу, він стосується всього. Ні, не всього. В когось це може бути постабортний синдром, а в когось може це бути, наприклад, якась інша проблема. Але давайте по черзі. З цим постабортним синдромом є дуже серйозна проблема насправді, тому що люди, які, так би мовити, вбиваючи дитину, кажуть, ми вирішили проблему. То не вирішили. Наприклад, якщо хтось був мамою ненародженої дитини, то вона так і залишилася, ця жінка, мамою ненародженої дитини. Та дитина просто не народилася. Наприклад, у нас восени, пробачте, вже не пам'ятаю, коли конкретно, є така неділя, коли є день молитов за втрачених дітей, і ми бачимо, з яким болем, як сильно переживають різноманітні страждання жінки, які втрачають дітей через недоношеність різноманітну. Так само жінка втрачає дитину через аборт, ну, втрачає, внаслідок також своїх рішень, напевно, що. І так само чоловік втрачає цю саму дитину, того, що в нього постабортний синдром, звісно, проявляється в зовсім інших формах, але проявляється. І це не проходить безслідно. Все рівно цей чоловік, так само як і жінка, залишається татом ненародженої дитини.
Тобто та дитина у психіці все рівно є, і ця проблема все рівно залишається. І тому людина не може жити з проблемою просто так. Людина мусить цю проблему якось направити в якусь сторону. От є це слово, воно співзвучне з каналізацією, ну, в сенсі каналізація, куди щось стікає. Це суто психологічний термін, який каже про те, що щось направляється в якийсь канал. Тобто людина має певну частину болю в своїй душі, цей біль людина направляє в якийсь канал. Ну і цим каналом є ось ця агресія проти інших людей, проти людей, які мають дітей, або проти людей, які мають багато дітей. І це може бути пояснення, на превеликий жаль. Але загалом про постабортний синдром говориться дуже мало, а проблема насправді дуже поширена і дуже болюча. Наступна проблема. Є люди, які не можуть завагітніти. Я таких людей знаю. Я знаю пари, які більше 10 років не можуть завагітніти, хоча ніяких причин немає. Ті люди мене час від часу дивляться, тому нещодавно у них народилася, якщо не помиляюся, четверта дитинка. Сердечно з цим вітаю і тішуся разом з вами. Але натомість також знаю, що ці люди там добрих років не могли завагітніти і досить сильно це переживали. І особливо людей гнітить, наприклад, є різні причини відсутності вагітності, коли не зрозуміло, в чому причина. Коли в жінки все гаразд, в чоловіка все гаразд, аналізи там різні поздавали, дослідження в одних лікарів, інших, а причини немає, ну або не знайдена причина. Інколи ці причини бувають на духовно-психологічному рівні. Тобто, коли в людей є якісь переживання, коли є якийсь фактор стресу, і ця вагітність не наступає. Ну, тобто, тут можна про це також говорити дуже багато, можете спілкуватися на цю тему, не знаю, наприклад, з якимись лікарями, які будуть розповідати, скільки факторів докупи має збігтися. Сьогодні просто скажу про те, що є дуже багато пар, які завагітніти не можуть. Цих причин агресії може бути дуже багато, і насправді це дуже прикро. Відсутність лайків, підтримки людям, яких булять, або відсутність взагалі підтримки, навіть не тільки лайком, але тим самим коментарем, вона дуже часто присутня. І це виглядає дуже ницо. Тому що є також люди, які намагаються якось знецінити цей подвиг, ну, без перебільшень, народження дітей. Слухайте, ну це насправді непросто. Зараз можуть полетіти наступні коментарі, що отець Микола, звідки ви знаєте, а ви що родили? Слухайте, я ані не народив, ані в мене немає моїх дітей, але це не означає, що я прилетів з космосу і не знаю, що таке діти. Слава Богу, моєї сестри п'ятеро.
І старшеньких з них я бавив, принаймні знав, з якої сторони дитину на руки взяти, і що таке означає бавити, і доглянути дитину. І цей досвід для мене був надзвичайно цінним, і я це дуже тепло згадую. Тому, коли хтось пише, що звідки там священники знають про дітей, римо-католицькі мається на увазі, то якось мені це дивно все читати. Таке враження, ніби ну, от реально з Марсу прилетів і там, не знаю, справи з дітьми ніколи не мав. Мав, я конкретно, і знаю, що це таке. Але не знаю так само, як знає мама і тато, які з дитиною там не трошки часу були, а багато років підряд, які доглядали за тими дітьми і доглядають. І це насправді непросто. І насправді я вважаю, що таких людей потрібно поважати і бути їм вдячними. Друзі, тут багато є питань і духовних, і релігійних, фінансових, і геополітичних. Пояснюю чому. Якщо у нас в країні не буде людей, то вам, дорогі мої ровесники і люди капіночку старші і капіночку молодші, банально не буде кому платити пенсію нам з вами. І доглядати за нас з вами також не буде. Тому що на сьогодні вже є дуже серйозні проблеми на ринку праці з багатьма професіями, з дуже багатьма. Тому що багато людей на війні, а багато людей виїхали за кордон. Ми вже зараз бачимо по школах, вищих навчальних закладах, по вишах. Бачимо проблему з тим, що багато людей просто-напросто в Україні не стало. І ця проблема буде поглиблюватися з роками. Тому без дітей нам всім буде дуже кепсько. І коли я чую ось ці всі прогнози про те, що нам там, як Україні, потрібно буде відкрити двері, там запрошувати якихось, не знаю, там до себе там китайців чи ще когось там іншого. Друзі, мені це не подобається. Я дивлюся те, що відбувається у Франції, в Німеччині. Мені це не подобається. Я цього не хочу. Хтось би хотів подискутувати на цю тему, давайте подискутуємо. Звісно, що закрити кордони не вдасться. І звісно, що якщо сюди хлинуть якісь там мігранти, то це зупинити не вийде просто-напросто. І звісно, що до нас вони їхати не будуть, бо їдуть вони не тому, що можна тут жити, а тому, що, наприклад, в тій самій Франції чи Німеччині є просто дотації величезні. І тому вони їдуть і роками там не працюють. Але то теж зовсім інше питання і зовсім інша історія. Але я повернуся до того, з чого вийшов. Без дітей нам буде кепсько. І тому кожна людина, яка народжує, виховує дитину, це людина, яка інвестує в майбутнє країни. І це величезний прояв патріотизму. Тому, якщо хтось булить таких людей, ну то, напевно, робить велику біду, плюючи собі в колодязь, називаючи це ось такою образною мовою. Тому що прийдеться напитися.